Ти ніколи не чув історії про те, як здувають велосипедистів?
Здувають?
Да.
Чим?
Наприклад, у мене був такий знайомий на фурі. Я чув розмову двох фуристів, які кажуть, от якщо близько під'їхати до велосипеда, то їх з дороги хуть, і їх немає, і вони там в кюветі валяються. Це так прикольно. Я сьогодні там здув двох або трьох людей, а ти? <laughs> От у них такий діалог. Типу, це прикольно.
А що значить здуваєш? Тобто реально від повітря прям?
Ну, поток, поток оцього повітря біля фури.
Реально може збити від потоку повітря?
Да, да, його сразу знесе туди. Навіть якщо ти машиною їдеш, там, ну, розминаєшся з фури, то чуть, як її там повітрям, там, потоком повітря здуває. У мене були такі випадки, коли ти їдеш просто по дорозі, піджим... ну, ти ж з краю їдеш біля бордюрчика, і цей спереді на автомобілі піджимає тебе і тебе не пропускає. Він піджимається теж до бордюра, тобі не пропускає. Ну, ти об'їхав його ззаді, він виїжджає на цю сторону. Ти вже виїжджаєш на встрічку, він виїжджає на встрічку. Що я тобі зробив? Що я тобі зробив? Ну, я ж тебе перший раз бачу, що ти мені хочеш доказати? Ну, зачем це робити? Я не знаю. Або тебе, наприклад, ти там їдеш, ну, скільки ти на велосипеді? Ну, двадцять-двадцять п'ять кілометрів на годину. Він тебе обганяє, щоб повернути направо. Ти по гальмам нажимаєш, щоб в нього не врізатися. Ти що, не міг почекати ці дві-три секунди, щоб я проїхав і потім за мною заїхати? Нащо це робити?